Перш за всім, якщо клієнт приходить в офіс, він має звернути увагу на сертифікати, які є від виробника або від е, вищестоящої організації. По-друге, запитатись, які гарантійні терміни і строки як на сам виріб, так і на роботу надає фірма.
Де би ви не брали ворота, вимагайте е, гарантійний лист з мокрою печаткою, де буде приписано термін монтажу, також е, термін гарантії. От. Ну і де буде зазначено виробник, чи, чий це є виробник, чи це є Китай, чи це є Польща. Ще раз наголошую, що треба м, не гнатися за ціною, а гнатися за якістю.
Треба завжди запитатись людині, що їй потрібно в плані кількість там відкривань в день, інтенсивність використання, чи то мають бути ворота з автоматикою без, чи з хвірткою, чи з вікнами, бажаний колір, коефіцієнт теплопровідності, наприклад, чи є опалення в людині в, в людини в гаражі, чи немає в гаражі. Тобто, і вже виходячи з тих потреб, яка, які каже людина, тоді йому вже робити е, пропозицію.
Секційні, які діляться на гаражну і промислову серію. Друге, це є рулон, рулонного типу ворота.
Угу.
От. І е, підйомно-поворотні, так звані щитові ворота.
Об'єднані і окремі в'їзні ворота так само, тобто в'їзні відкатні, розпашні.
Плівочні швидкісні ворота, е, сегментно е, складаючіся по вертикалі, і так само відкатні ворота великих, великих габаритів, які більше застосовуються в промисловому секторі. Використовуються е, два типи пружин. Торсійні пружини – це пружини, пружина спірального типу, яка розташована на валу або на горі воріт, або в кінці направляючих, і пружини розтяжіння, які ставляться будь-то в вертикальних направляючих всередину, або в горизонтальних направляючих.
Угу.
Через десять років, через п'ятнадцять років, але стаються такі ситуації, що ті пружини лопаються. Торсійна пружина, вона є більш дорога і заміна її є трошечки важче, ніж пружини розтяжіння. В плані чому? Треба знімати вал, треба знову одягати пружину, натягувати. Це за собою витягує, скажімо, для кінцевого покупця в фінансовому плані більш, більшу суму.
Ворота, в основному секційні ворота комплектуються торсіонними пружинами. Ну, дорожчі ворота. Є ворота, які комплектуються пружинами на розтяг, вони йдуть трошки дешевші.
Угу.
Торсіонними пружинами комплектуються дорожчі ворота, і вони мають певну циклічність. Дехто з виробників декларує там десять тисяч циклів, п'ятнадцять, двадцять п'ять. Зрозуміло, що там тих двадцять п'ять тисяч циклів там проходить, ну, п'ять років, десять років, все рівно пружина може тріснути.
Тобто є, ну, принаймні зараз трошки вже вирівнялася та ситуація там з виробниками деяких воріт, які можуть вже забезпечити, хоча частина і не може забезпечити комплектуючі, тобто доставку під розміри, тому що якщо ворота там зроблені нестандартні, то пружину треба замовляти чи з Польщі, чи з Німеччини, чи там з будь-якої іншої країни.
Угу.
Тобто і треба чек-, клієнт мусить чекати місяць, півтора, два, тобто і він фактично лишається без воріт.
Для кінцевого споживача важливо, скільки там двадцять п'ять тисяч циклів, п'ятдесят, але, власне, йому важливо цей момент, коли пружина лопається. Дехто продає, не викидаючи певних своїх деталей, а зокрема захисту, там, захисту від розриву пружин і тросів, не викидаючи свої конструкції, але знижуючи ціну. Деякі виробники просто ці конструктивні елементи, які би, ну, сто відсотків необхідні би були просто по безпеці в конструкції, викидають.
На вісімдесят відсотків результат роботи воріт залежить від мо-, від монтажу.
Ми можемо приїхати для, на початкову будову, порекомендувати, подивитися, в якому стані навіть будова, і порекомендувати, як підготувати проєм для монтажа самих воріт.
Всі монтажники, вони є сертифіковані, пройшли навчання і, е, якщо вже компанія дає гарантії і гарантійні терміни як на виріб, так і на свої роботи, я думаю, що замовник може довіритись. Але в любому, в, в любому випадку він може звернутися або до монтажників, або до їхнього бригадира, щоб він передав монтажну карту, монтажну інструкцію, де чітко вказано, як має йти процес і згідно якого він може той процес контролювати.
Угу.
Ви отримуєте після монтажа гарантійний термін. Раз. Після гарантійного обслуговування два. Ви, як кінцевий споживач, ви маєте прийняти якісний монтаж.
Монтажники ще мають в кінці монтажу добре проінструктувати замовника, тобто кінцевого клієнта, як користуватись воротами.
І здати ворота.
Підготовлений прийом. Після монтажа воріт бажано якісь оздоблювальних робіт та рештукатурення не проводити. Найчастішим таким випадком є, що ворота змонтовані якісно, здали їх якісно, проінструктували, але після того, як закрили прийом, він же вис-, якби він, поки будинок будується, він ще й там складське приміщення, потім його штукатурять, вапно попадає е, на, на пружини, на петлі, воно кородує, агресивне середовище. Це раз. По-друге, клієнт, якщо кінечник, якщо це грамотний споживач, взявши гарантію, перше, він отримує гарантію від виробника, який створив цей продукт, другу гарантію від ділера, який змонтував цей продукт. А, а третє є інструкція по експлуатації. Якщо на воротах катаються діти, напробуючи, піднімуться вони чи не піднімуться, і потім в результаті ворота виходять з ладу, тому що якби вони на цього не предназначені. Тому є явні помилки, наприклад, монтажу, які можуть допуститися монтажники, а є явне недбальство вла-, власників.
Можливі, е, ну, Такі варіанти, що закріпляється якийсь, значить, кронштейн. Так?
Угу.
На цьому кронштейні є надзвичайно велике навантаження. Там є такі кронштейни, де велике навантаження, є такі, де маленьке навантаження. І в тих місцях, значить, всередині, значить, виявляється там не бетон, а якийсь там матеріал, який не може витримуватися.
Угу.
Спочатку цього не видно, так? Але коли ворота якийсь час попрацюють, півроку, це може вилізти.
Угу.
Тому, значить, тобто скриті дефекти, які знаходяться в стіні, можуть призвести до помилок монтажу в основному.
Угу. Угу. Угу.
Але якщо монтаж робиться згідно інструкції, то ніяких проблем виникати не може. Ну, але клієнту, звичайно, такі тонкощі, вони байдуже. Йому важливо, щоб він ворота поставив і забув про них. Оце йому важливо. Але, на жаль, ворота – це механічний продукт, він вимагає обслуговування. Якщо обслуговування, значить, буде там раз в рік хоча б проводитись, то ніяких проблем не буде взагалі.
Угу.
Якщо обслуговування не буде, то, можливо, навіть ворота будуть десять років працювати. Можливо, але навряд чи.
Ворота виготовлені з сендвіч-панелі, тобто вона всередині йде наповнення пінополіуретаном. Вони, в принципі, ці ворота зроблені для зручності, для утеплення будинку. Тобто, щоб клієнт міг там собі з пульта відкрити, не виходити з машини під час дощу.
Угу.
Тобто, як, як такої протизломної функції, ці ворота не несуть.
В Німеччині, наприклад, є степені складності взлому замка, і найбільша степінь ВК, ВК п'ять, вона є п'ять хвилин стримання професіонала з інструментом.
Да.
То є найбільший критерій втримання злодія. Тобто казати, що секційні ворота можна зламати за одну хвилину чи за дві, ну це дуже важко.
Так, це нереально.
Можна все проломити, провалити, як кажуть, і зайти.
Якими методами?
Але я думаю, що все ж таки злодієві <laughs> проще буде залізти через двері, ніж через вікно, ніж через ті самі секційні ворота.
До кожної брами йде карточка виробника, там написані умови гарантії, там написано е, термін гарантії.
Угу.
Фактично е, треба тільки поставити свій штамп, хто є фірма, яка монтувала, і написати дату, коли був той монтаж. Ще можна додатково, якщо клієнт забажає, е, заповнити з ним умову за додаткові гроші, подовжити гарантійні зобов'язання там, до п'яти років і так далі, за там, то обов'язково оформлюється додаткову угоду до того.
Угу.
Ми е, всі запчастини, які фактично з яких складаються ворота, на всі розповсюджуємо нашу гарантію. Ми або міняємо, або ремонтуємо.
Ми продаємо не тільки продукт, ми продаємо сервіс. Ми надаємо е, систему послуг. Тобто наша задача не лишити клієнта. Ми можемо надати сервіс клієнту, який ми можемо їх першим змонтувати, Дати гарантійний термін, на протязі гарантійного терміну дати додаткові, можливо, чи кошто-, за кошти, чи безкоштовно, дати додаткові обслуговування. Кожна специфічна фірма, вона повинна продавати той продукт і займатися тим продуктом, який вона кваліфіковано навчила своїх менеджерів продавати, монтажників монтувати, інженерів обслуговувати, якісно навіть цілодобово надати послуги кінцевому клієнту. Чому? Це є перспектива розвитку. Побажання клієнту все-таки дотримуватися після гарантійних термінів обслуговування і не міняти виробника.